Продавали й купували, гомоніли про дрібниці і розважались. Словом, ярмаркували. 6 березня у Прилуках учні 5-го ліцею організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України.
Це все, що відбувається, це така благодійна волонтерська метушня. Вона запланована була учнями нашого ліцею, активом нашого ліцею, старшокласників та педагогічним колективом. Запланована саме з метою допомоги нашим захисникам.
Ярмаркували для ЗСУ без винятку учні всіх класів, їх батьки і працівники освітнього закладу.
Протягом тижня готувалися і сьогодні мають можливість усі учні, починаючи з 3 по 11 клас, продемонструвати свої кулінарні вміння, свої вміння із виробів з декоративно-вжиткового мистецтва, хто що, які таланти має. Усі зібрані кошти потім будуть передані для наших захисників, для розвідувальної бригади у співпраці із організацією, благодійною організацією «Вільна країна».
Навколо панувала бадьора атмосфера справжнього ярмарку. На всіх поверхах, крім першого, тільки й чути. Що продаєте, скільки коштує, дайте два, дуже смачно. А є ще? Асортимент смаколиків вражаючий. Цукерки, круасани, печиво, пироги і пиріжечки, пряники, тістечка. Були там навіть різноманітні власноруч виготовлені патріотичні прикраси. Учні 11 А класу всю випічку продавали по 15 гривень. І тому вже на початку ярмарку майже все продали.
Сьогодні ми продаємо кекси, ми продаємо булочки. В нас був торт, його розкупили першим. Ми продаємо заварні еклерчики, кекси, різні булочки, а також цукерки. А ще, якщо хочете щось, чай чи каву, то також ми його продаємо, тому можете завітати.
Учні 5 А класу, кажуть, готувались ретельно, підібрали великий асортимент товарів, адже хочеться зібрати якомога більше грошей, бо це допоможе захисникам.
Тортик продаємо, компот продаємо, піцу продаємо і всякі різні там закладинки, браслетики, наклейки. Збираємо кошти на ЗСУ, тому що вони змагаються за те, щоб була Україна вільна.
По завершенню ярмарку кожен клас підрахував виручені кошти. У підсумку вийшла сума 61 553 гривні.